Невеличкий флешмоб, присвячений російському псевдореферендуму під дулом автоматів. Подібно до того, як лопне оця ось кулька, подібно надута, так само і лопнуть їхні російські е, наміри. Це великою мірою те, що я кажу, на псевдореферендум, це в лапках. Це тільки це велика піар-акція, направлена, перш за все, для внутрішнього споживача. Хіба може людина голосувати, висловити свої почуття під дулом автомата? Звичайно ж, ні. Отож, щоб Росія – це зло, яке примушує, яке від якого гинуть люди, і яка примушує насильством людей голосувати за ті речі, які вони хочуть. Наміри Росії, ось вони є. І подібно, подібно до того, як, як Росія, так, така ця й кулька. Що ми зробимо? Вона надута, пихата, але насправді це все.